Паперовий пакет, брехня в стилі еко. М.
Ми викидаємо пластикові пакети і почуваємось героями.
Угу.
Беремо паперові і відчуваємо себе екосвідомими. Типу, я не підтримую пластик, я ж за природу. Але що, якщо це просто красиво запакована брехня?
Угу.
Паперовий пакет виглядає екологічно, він шурхотить природно, його навіть приємно носити. Але за цим естетичним пакетом часто ховається шкоди більше, ніж ми уявляємо. Це О два, спалені дерева, тона води, яка могла врятувати урожай.
Чому?
Все це вкладено в добрий вибір.
Угу.
Але добрий для кого? І на якій стадії ланцюга? Сьогодні ми подивимось на паперовий пакет не як на символ, а як на систему. І відповімо, він справді зелений чи просто зручний? А якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на канал.
Я б не сказав, що паперові пакети зручні прям, особливо коли ти несеш щось, що холод... що, що дісталось з морозилки, або щось, що дісталось, ну просто волога якась пляшка, все, він розмокає, він рветься, це взагалі незручно. Блять, нещодавно, ну як нещодавно, <laughs> ну коли був в Макдональдсі, я взяв багато бургерів додому, чисто похавати. Ну, не, не тільки собі, там, батькам, малому, брату. Так, сука, я внесу це все в цьому паперовому модному пакеті, величезному, не цей дефолтний маленький пакет паперовий, а величезний пакет, типу, який ти спеціально докуплюєш. Він, сука, рветься. І всі бургери, сука, розлітаються. Як же ж в мене тоді згорів? Як же ж обідно було за ці Royal Cheeseburger, чи, ну, дякувати Богу, що вони були нормально запаковані. Дякую Макдональдсу, що хоча б бургери ви нормально закриваєте. Але, сука, в цей момент, коли тебе падають на підлогу бургери, чізбургери, це так боляче, теж серденько боліло, боже.
Адже саме ваша підписка під час перегляду максимально підтримує розвиток цього проекту. Коли ми чуємо слово «пластик», мозок автоматично малює щось погане.
Лайк.
Море повне пляшок, черепаху з соломинкою в носі, пакет, який летить по дорозі, наче привид. Це образ ворога, і він глибоко вкорінився в нашій культурі. А тепер уявіть, поруч ставлять паперовий пакет, натуральний, шурхотить коричневий, як крафтовий блокнот. І мозок каже: о, це добро.
Угу.
На початку двохтисячних почалась нова хвиля екоактивізму. ЗМІ, великі бренди, супермаркети – всі намагалися відбілювати репутацію. І паперовий пакет став зручною відповіддю. Він дає людині ілюзію вибору, ілюзію участі в порятунку природи, а найголовніше – відчуття моральної переваги. Мовляв, я не як ті, хто бере поліетилен. Я кращий, я еко. Але ніхто тоді не пояснив. Екологія – це не естетика. Це не виглядає природно чи шурхотить натурально. Це цифри, ланцюги, це енергія, це ресурси, це повний життєвий цикл продукту. Від деревини до смітника. І якщо дивитись чесно, то картина не така вже й крафтова.
Отож, який мій меседж? Ми не зробили екологічний вибір. Ми зробили психологічно зручний вибір. Папір став новим символом правильності, але символ не завжди істина.
Угу.
Ми повірили в упаковку, але ніколи не дивились на зміст. І зараз саме час подивитись. Без упереджень, без шурхоту, просто факти і логіка. А тепер подивимось на правду. Паперовий пакет не оте м'яке добре створіння, яке всі уявляють. Його екологічний слід часто гірший за пластиковий, і зараз ви зрозумієте чому. Щоб зрозуміти, про що я справді говорю, порівняємо паперовий і пластикові пакети чесно. Не за етикетками, а за фактами.
Давай.
Сировина. Паперовий – це дерево, вирубка лісів. Пластик – це нафта.
Ну, не обов'язково, типу. Ну ладно, якщо говорити про оригінальний ресурс, то да, мабуть, це дерево, але ж переробка, це ж ніхто не скасовував переробку дерева, переробку існуючого паперу. Ну, з іншої сторони, ніхто і не говорить про переробку пакетів, тільки, ну, так само можна переробити з інших пакетів. Окей.
Так, проблема, але часто вже вторинна і перероблена. Витрата води. На один паперовий пакет до двадцяти літрів води, на пластиковий в сорок разів менше. Тобто кожен екопакет випиває майбутнє кількох людей, в прямому сенсі. Енергоспоживання.
До двадцяти літрів витрати води на один паперовий пакет. Це двадцять літрів води, яка взагалі вже непридатна. Типу, вона виливається, це засмічена, ну, типу, є же ж кругообіг води в природі. Типу, випаровується, хмара йде, далі дощ йде. <laughs> З доща створюються струмки або поновлюються струмки. Хіба це так працює, що прям двадцять літрів води прям зникло? Енергоспоживання в три рази більше, низьке. Низьке це скільки? І що значить три рази більше, ніж низьке? Чи в три рази більше чого? Тут би, ну, було б об'єктивно почути цифри. Не знаю, там на виробництво тисячі паперових пакетів скільки йде кіловат енергії, і на виробництво тисячі пластикових пакетів. Да?
Щоб зробити папір, треба більше електроенергії, більше хімії, більше процесів. Це не просто дерево нарізали. Це варіння, пресування, сушка. Пластик технологічно простіше. Викиди С О два. На кожен паперовий пакет в два-три рази більше парникових газів. Просто через виробництво. І ще додатково під час транспортування. Вага пакета. Паперовий важчий. Це значить більше пального, більше С О два, більше впливу на клімат. Навіть до того, як ти його взяв у руки.
Угу.
Кількість використань. Паперовий зазвичай раз і часто викидається одразу. Пластик, як не дивно, використовують два, а то й три рази. Не тому, що він добріший, а тому, що міцніший.
Люблю їсти пластик.
Біорозкладність. Так, папір розкладається, але лише в компості, при наявності кисню. На звалищі це буде метан. І він у вісімдесят чотири рази потужніший за С О два. Сміттєспалювання. Більшість еко-пакетів зараз ламіновані, тобто непереробні. І коли ми їх палимо, отримуємо ті самі токсини, що й з пластику.
Я хочу це в чат джі пі ті впихнути, от, типу, роби факт-чекінг. А, витрати води на один пакет до двадцяти літрів, окей, да, паперовий. Три рази більше і, блять, воно знову. Кількість використань паперовий зазвичай один раз спірна, можна використати два-три рази за умови квадратного користування, можна повторно. Окей, сміттєспалювання, токсини, паперовий так частково папір може утворювати діоксини, але зазвичай менше, ніж П В Х або деякі види пластику. А, ладно, я прямо уточню, що означає, що значить енергоспоживання. Абсолютні значення — це типу циферки, оці циферки. Типу, скільки кіловат хаває. За даними досліджень ю кей Environment Agency, а ну-ка, пластиковий один і шість ем джі, паперовий п'ять і два ем джі. Тобто паперовий пакет споживає приблизно в три-двадцять п'ять разів більше енергії, ніж пластиковий. Дивимось далі.
Тож коли ти бачиш цей натуральний папір у себе в руках, спитай, не який це матеріал, а що довелося витратити, щоб ця річ потрапила до мене. І тоді все стає трішки менш еко і набагато чесніше. То виходить, ми створюємо більше парникових газів, витрачаємо тони води, вирубуємо ліси. І все заради чого? Щоб відчути себе трохи кращим на касі супермаркету? Це не екологія, це
В якому супермаркеті продаються паперові пакети? Я в А Т Б, ні в Сільпо не бачив ні разу паперові пакети, щоб вони продавалися. В Сільпо? Ні, я в Сільпо ні разу не бачив, що паперові пакети. В Сільпо, ну, що в А Т Б, що в Сільпо я бачив, що продаються пластикові. В А Т Б я бачив ще цей еко-пакет зелений, він надзвичайно тонкий, він, не знаю, від води ніби розтає прям. І, само собою, я бачив ще шопери. Сільпо є там, де булочки продають. Ну, тут говориться про самі вели-, я так розумію, про ці великі пакети, в яких ти всі свої продукти переносиш.
самозаспокоєння в картонній обгортці. І навіть якщо ми закриємо очі на всю шкоду при виробництві, багато хто скаже, зате ж папір біорозкладний, він не лежить сотню років у природі, як пластик. І це ще одна напівправда, або радше надія, яка не витримує перевірки. Паперовий пакет розкладається, проте лише за правильних умов.
Перше – доступ до кисню, друге – волога і третє – біологічно активне середовище. А тепер уявіть звичайний полігон твердих побутових відходів. Гори сміття, герметичні шари, вологість мінімальна, кисень відсутній. І в цих умовах паперові пакети не просто не розкладаються, вони починають виділяти метан. Чому це погано? Метан – це парниковий газ, у вісімдесят чотири рази потужніший за С О два протягом перших двадцяти років у атмосфері. І саме він активно вивільняється, коли біопакети, їжа, папір і органіка гниють в анаеробних умовах сміттєзвалищ. Тобто, навіть якщо паперовий пакет потрапив на полігон, він не стає екологічним. Він може перетворитись на кліматичну бомбу повільної дії. Тому навіть біорозкладність не є гарантією безпеки. Це ще один приклад того, як ми, втомлені від складності, хапаємось за прості, але оманливі рішення.
Чесно, хотів це на початку відео сказати, як на мене, найекологічніший варіант, найбільш екологічний варіант, як і в чаті це звучало, а, з тканини, да, от екопакети, екосумка, екоторба, типу, типу, ну, шопер його ще називають, да? Це те, що дійсно <laughs> робиться з тканини, тканина сама по собі не рветься, вона сама по собі розкладається, ну, в залежності, з чого нитка <laughs> зроблена була, ну, типу, да, ну, і вони точно повторюють, їх можна носити нескінченну кількість разів, їх можна випрати, вони, коротше, і найкращий варіант, як на мене.
А далі буде ще цікавіше. Я покажу, чому ми ще й платимо більше за пакет, який швидше викидаємо. Можна було б сказати, ну гаразд, папір не ідеальний, але ж це краще, ніж пластик. Але правда в тому, що ми не просто не покращили ситуацію, ми зробили її ще гіршою. І ось як це виглядає на практиці. Найчастіше паперові пакети дають у подарунок або обгортають покупки для іміджу. Він виглядає стильно, шурхотить приємно і майже завжди викидається одразу після виходу з магазину. У Франції у дві тисячі двадцять другому році провели дослідження. Понад сімдесят п'ять відсотків паперових пакетів викидають після першого використання. По-друге, він ненадійний. У дощі намокає, від ваги розривається. Впала банка – твоя екоторба закінчила життя вже на парковці. І по-третє, він ще й дорожчий. І для природи, і для тебе.
Якщо впала банка і вона розбилася, <laughs> незалежно в чому ти ніс, це може нашкодити е, чи то торба, чи то пластиковий, чи то паперовий пакет. Ну, він може його просто порвати.
Паперовий пакет коштує в кілька разів більше, ніж пластиковий. Як виробнику, так і споживачу. Ми платимо більше за продукт, який живе менше, шкодить більше, а виглядає, Зеленіше? Ми платимо більше за ілюзію. І викидаємо швидше, бо ця ілюзія виявляється практично нікудишньою. Це вже не просто помилка, це симуляція рятування природи. До речі, цікава статистика. Щоб паперовий пакет мав такий самий вплив, як пластиковий, його треба використати від трьох до сорока трьох разів, залежно від його типу.
Угу.
То що ж тоді? Повертатись до поліетилену? Ні, я не про це, я про чесність. Тобто я про те, щоб ми не замінювали одне псевдоекологічне рішення іншим. Далі я покажу, які альтернативи справді працюють, і як мислити ширше, ніж просто папір проти пластику. Після всього сказаного цілком логічно почути. То що ж тепер? Ходити з руками в кишенях? Все погано? Ні, не все погано, але все складніше, ніж здається. І саме цю складність потрібно прийняти, щоб справді діяти, а не заспокоювати себе шурхотом крафтового паперу. Перший варіант – багаторазова торбина. Тобто шопер. Це банально, але це працює. Одна багаторазова торба з тканини замінює понад сімсот пластикових пакетів за свій життєвий цикл.
Так, ну, я погоджуюсь з цим.
Вона не рветься, її можна прати, і головне, вона формує звичку. Якщо використовувати багаторазову сумку хоча б п'ятдесят разів, її вплив нижчий за будь-який одноразовий
Ну, от я зазвичай не користуюсь шопером, мені зручніше все кидати в рюкзак. Ну, я з рюкзаком зазвичай ходжу. А закинув в рюкзак всі речі, всі продукти, все, балдієш. У тебе руки вільні, в тебе все на спині, і <laughs> руки не в мозолях, не в синцях. Просто рюкзак — це найкомфортніше, що придумало людство. Кульок з битою банкою можна спокійно викинути до смітника, паперовий в таких умовах залишається битою, збитою банкою на землі. Ну, мабуть, мабуть, ти правий.
варіант. Порада. Обирати з льону, бавовни, джуту або зроблену з переробленої тканини, але не з синтетики. Другий варіант – повторне використання пластикових пакетів. Так, це теж альтернатива, логічна альтернатива, яку я й сам практикую. Наприклад, моєму синьому пакету з юску близько шести років, і він як новий.
Яка, яка ж ви- чого морква така чиста, ніби її помили і на землю поклали?
Я часто жартую, що він куплений ще при Кучмі. Важливо пам'ятати, найменше шкоди створює не той, хто купив еко, а той, хто використовує вже наявне максимально довго. Якщо в тебе є пластиковий пакет, не викидай його одразу. Банальна істина. Використай ще, і ще, і ще. Це краще, ніж щодня купувати новий, зелений в А Т Б за десяток гривень. Третій варіант – мішечки для фруктів, овочів, багаторазові мішечки. Замість тонких пакетів – мішечки сітки, органзи чи тканини. Вони легкі, дешеві і працюють без жодної шкоди. Ідеально підходять для ринків, магазинів без упаковки чи супермаркетів.
Та не знаю, ну, типу, походи з таким в болотяну погоду, або біля траси якоїсь, або просто біля дороги, і в тебе вся пилюка з дороги тупо на оці <laughs> мішечки посипеться.
Отож, я не противник
М, Як на мене, це взагалі хіровий варіант.
магазинів без упаковки чи супермаркетів. Отож, я не противник пакетів. Просто я за думання. Бо проблема не в тому, з чого зроблено ручки, а в тому, чи взагалі ми подумали, чи потрібен нам цей пакет. Тож, коли нам знову даватимуть еко-пакет із гарною етикеточкою, варто подумати не що за матеріал, а навіщо я це беру. Бо якщо ви позиціонуєте себе за еко, то справжнє еко не в пакеті, а в голові.
Нас тягне до простих історій. Добро і зло, пластик і папір. Але правда не вказана на упаковці. Вона у шляху, який веде до неї. І маркетинг чудово це відчуває. Він продає нам мораль спрощено, в красивих етикетках, в зручних ілюзіях. Бо складність втомлює, а простота продається. Але довкілля – це не просто історія. Це мільярди рішень, мільярди ланцюгів, виробництво, транспорт, споживання, викиди, переробка – це система. Якщо ми справді хочемо щось змінити, ми повинні бачити всю картину, не тільки чистий папір у руці, а й всю воду, ліс, енергію, ілюзії, які за ними стоять. І моя мета – показати цю картину. Отже, складність не ворог, вона частина дорослого мислення. Екологія не про віру, вона про вибір, контекст і відповідальність. І ми не повинні бути ідеальними, але ми можемо бути чесними і свідомими. Бо справжня екосвідомість – це не коли ти береш правильний пакет, а коли ти думаєш, перш ніж брати його взагалі. Не що ти купив, а який ланцюг ти підтримав. Паперовий пакет – це просто папір. Але якщо ми не змінимо мислення, ми загортаємо стару систему в нову обгортку. І вона, як і кожна обгортка, швидко летить у смітник. Якщо тобі було цікаво це почути, поділись цим відео, бо хтось поруч досі думає, що шуркотить екологічно. А
Да, мені сподобалось відео, типу, є над чим подумати. <laughs> Я, як і не любив паперові пакети через їх непрактичність, так і ну, не дуже долюблюю. От найкраще, що я сказав для мене, це рюкзак. А ти перейшов на оригінал і також думай двічі, подивись оригінал. Бам!